Направо, второй, ваш третий поворот.
Правоохоронці оточили за периметром квартал у приватному секторі на околиці Маріуполя. Перевіряють кожен будинок. У міліції мають інформацію, що саме тут бачили чоловіка, схожого на Миколу Гриненка. 29-річний диверсант досі перебуває на волі. Він озброєний та дуже небезпечний. Має спецпідготовку у таборах ФСБ на території Російської Федерації.
Имеет подготовку специальную. Установлено, что с детских лет увлекался страйкболом. То есть человек физически подготовленный, ориентируется хорошо на местности, пользуется компасом, радиостанциями.
Міліція знешкодила двох диверсантів із групи. Одного вбили при затриманні, він перебував в авто з Гриненком. Іншого, який виготовляв вибухівку, затримали.
Является заведующим лабораторией одного из университетов Мариуполя, который принимал участие в изготовлении взрывчатки и обеспечил их непосредственно устройством этим взрывчатки.
Правоохоронці переконані, Микола Гриненко нині за будь-що намагається потрапити на підконтрольну бойовикам територію, тому просять місцевих мешканців бути пильними та допомогти затримати зловмисника. За інформацією, яка допоможе його впіймати, призначили винагороду 100 тисяч гривень. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Маріуполь, 5 канал.